Ніч та вже наперед була відома батькам нашим, що підбадьорились, знаючи певну, яким повірили присягам. Народ твій очікував спасіння праведних і ворогів погуби. Бо чим скарав ти наших противників, ти в нас прославив, покликавши до себе. І священні діти добрих жартували потайки та однодушно встановили цей закон Божий, що святі мають однаково й у щасті, і нещасті брати участь. І наперед вже виспівували похвальних пісень батьківських. Слово Боже.
Bogu niech będą dzięki.
Szczęśliwy naród, wybrany przez Pana.
Szczęśliwy naród, wybrany przez Pana.
Sprawiedliwie radośnie wołajcie na cześć Pana. Prawem przystąpi pieśń chwały. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem. Naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Szczęśliwy naród, wybrany przez Pana.